Вітаю вас! Сьогодні я б хотів розповісти вам про реєстрацію автомобіля в Німеччині. Для цього вам потрібно буде звернутися в найближче відділення реєстрації Zulassungsstelle, де ви зможете зареєструвати автомобіль. Там вам потрібно буде мати при собі підтвердження успішного проходження техогляду, електронний номер, який ви можете отримати у нас, техпаспорт, реєстраційний документ, ваш паспорт, довідку про реєстрацію місця проживання та номер банківського рахунку. Важливим є те, що якщо ви купуєте автомобіль старший за 4 роки, вам потрібен відповідний технічний огляд для реєстрації. Найважливішим кроком є техогляд, так званий TÜV, після проходження якого ви можете звернутися до свого страхового агента за страховим номером, який називається IVB-Nummer. Номер банківського рахунку вказується для того, щоб в подальшому знати, звідки сплачувати податок на автомобіль в Німеччині. Після цих дій ви зможете зареєструвати автомобіль у Zulassungsstelle і зразу ж отримати номерний знак та техпаспорт, які будуть записані на ваше ім'я. Особливістю для українців є те, що якщо ви хочете змінити реєстрацію авто з української на німецьку, вам потрібно буде також показати своє авто в Zulassungsstelle, для того, щоб працівники Zulassungsstelle звірили номер кузова авто з даними у вашому техпаспорті. Якщо у вас виникли питання з цього приводу, будь ласка, напишіть або зателефонуйте нам, і ми з радістю вам допоможемо. Бажаю вам гарного дня!